Гості у нас Андрій Середа, гурт «Кому вниз» та Мишко Адамчак, гурт «Коралі». І мене звати Юлія Котурбаш, теж разом із вами. Сьогодні ми говоримо про ЧеФест, фестиваль, який відбудеться сьогодні, фестиваль пам'яті музиканта гурту «Коралі», воїна Андрія Чепіля. Я вас попрошу більше розповісти саме про цю подію.
Привіт, Юля!
Привіт! <laughs>
Привіт,
Юля, і слухайте.
Юля.
Клас. Це Андрій Середа, гурт «Кому вниз». Правильно?
Ну, для нас це взагалі це дуже приємна річ, по-перше, дуже сердечна, тому що свого часу ми набагато гуртів, в принципі, знаємо багато команд, але так, щоби мати велику симпатію і якусь душевність до тої чи іншої команди, от, власне, Коралі дійсно входять. Мені дофіга років, я не якась попса, я тут не компліменти, а це дійсно дуже приємна штука.
Угу.
Тим більше ми аскети, нас, до речі, і поселили в семінарії, як аскетів, да. Але,
Куди поселили?
ну, не семінарії, чи семінарія?
Ні, ви не кажіть, готель не кажіть, як називається. В якусь в келі?
Це серед ікон, да. Ну, майже з точки зору рок-зірок, да, це келія, але вона келія запакована всім необхідним. Да.
Угу. Це цікаво.
Да. І там навіть комарі освячені, так що це такі іпостасі архангелів, які літають у тебе ночами.
Ви почуваєте себе особливо в такій місцині.
Да. І от в зв'язку з цією аскетичністю для нас, наприклад, просто побути у Франківську, по-перше, по-друге, знову зустрітися з коралями. І, в принципі, ми все, ми наситилися, ми можемо вільно їхати додому.
Тому дякуємо за цей ефір.
<laughs> Просто ми знаємо з іншої сторони, що за все задоволення треба платити. І називаючи це духовною платою. Нам також треба трошечки поспівати разом з людьми, які прийдуть на цей захід, захід пам'яті Андрія і захід взагалі пам'яті всього небесного воїнства, яке нас оточує, яке нас оберігає. Завдяки ним ми от живі і от, власне, збираємося з великою подякою. Все?
Сьогодні річниця. Вибачте, я вас перебила.
Сьогодні річниця.
Сьогодні річниця, так, Мишко, рівно?
Так, саме сьогодні річниця загибелі Андрія. І саме в цей день ми і вирішили провести фестиваль пам'яті Андрія ЧеФест з ініціативи рідних, близьких і за участі безпосередньої залученості рідних і близьких.
Розкажи більше про Андрія нашим слухачам. Я його пам'ятаю добре, він трембітар був в Коралях, і він до нас неодноразово приходив. І я його дуже добре пам'ятаю. І Коралі до нас приходили ще в наш перший офіс, другий, третій, з трембітами. Тут були, як це розпівка називається? Ні, як це називається, коли ви промивали трембіту? Скажи правильно, щоб я не помилялася. Це було дуже душевно.
Ну, є
Оце те, що ви говорите, ще перед Секундочку, ще перед тим, як уже музиканти почали виступати чи розповідати щось, те, що відбувається за кулісами, як то кажуть, там от поза офісом, поза студією, це найцікавіше якраз.
Ну так, да. Тобто весь інтим був довірений власниці студії.
Ну, ти ж
Класно.
Так.
пам'ятаєш, що спочатку заходить трембіта, а потім вже заходимо ми.
За півгодини, да.
<laughs>
Так, так.
Насправді, найперша і найяскравіша у мене згадка про Андрія – це коли ми шукали трембітаря, і в нас залишалося менше тижня до першого нашого виїзду на фестиваль.
Угу.
І от якось до нас прийшов Андрій, який попередньо послухав кілька пісень, і половину нашої концертної програми він зіграв отак зразу з ходу з нами. І ще через декілька днів ми вже рушили на перший фестиваль, де спільно вже відлабали дуже чітко, дуже, фактично по нотах, чого в трембіти майже не буває.
Угу.
Я думаю, це все, що потрібно знати про професіоналізм Андрія, про його справді талант, про його, скажімо так, енергетику і те, що якщо людина в щось залучається, за щось береться, то вона його доводить зразу до високого рівня.
Енергетику. Угу.
Саме і це був у випадку Андрія.
Це було вражаюче. Просто Мишко забрав те, що я хотів єдине розказати про Андрія. <laughs> Це не розказав.
А ви зі своєї сторони розкажіть, це так само цікаво.
Ні, це вражає. Ну, ми знали, що Андрій, він музикант. У нього, здається, родина музична, да, батько там. Він на духових грає. Він єдине, на чому не грав, на трембіті. І щоб навчитися так, тим більше нам, людям центральної України, так, да, до трембіту у нас взагалі містичне відношення, взагалі, як можна і підняти, ми навіть не знаємо сходу. Ну, найдовший інструмент у світі, я не знаю. Є тільки у мавп якихось довший, а у людей нормальний цей інструмент.
<laughs>
І тут, щоб людина за такий короткий строк, тобто добре, треба, і просто і вийшов вже трембітарем. Це мотивація, це унікальна штука, і це завжди буде пам'ятатись і вітатись. Да.
Ну, взагалі варто зазначити, що Андрій був ще крутезним саксофоністом.
От я же кажу,
Ну, а трембіта це ж
А я не знала цього. Ага.
він грав на всі духові, крім трембіту.
але за задумом, ну, за уявленням гуцулів, трембіта – це той самий саксофон, просто розтягнутий.
Та серйозно? Ну це жарт такий музичний у вас. А я вірю, за чисту монету приймаю, собі зразу
Ну, мабуть.
Але ти покажеш силу гуцулів, да?
уявляю, як це.
Отак розтягнути саксофон, да, клас.
Розкажіть про цей фестиваль. Виникла в кого ідея? Мишко, в тебе виникла ідея? Чи у вас виникла ідея проводити саме фестиваль? Це перший, я так розумію, що не останній. Це, напевно, ви собі запрограмували, що це буде з року в рік відбуватися. Чому він називається ЧеФест? Ну, це ніби очевидно, тому що Андрій Чепіль, це пам'яті Андрія Чепіля. А чим він...
До речі, дуже важливо, наголос на «і».
Так.
Андрій Чепіль.
Я перепрошую, я буду знати. Андрій Чепіль, пам'яті Андрія Чепіля.
Але ЧеФест.
Угу. Добре. Чим він особливий, крім того, що це концерт пам'яті? Ви будете грати те, що У вас з ним асоціюється? Те, що вам найкраще вдавалося, вам все найкраще вдається, теж так не можна.
Дивіться, у нас з нами сьогодні на сцені буде звучати трембіта Андрія.
Угу. Так. Саме вона.
Саме вона, не саме трембіта, а саме звук Андрія. У нас є запис, як її записав Андрій, і відповідно сьогодні з нами не буде трембітарів, але буде саме запис і звук, як на ній грав Андрій. Тобто це, ну, для нас це дуже вартісно, щоб саме в цей день і саме сьогодні звучала саме звук, так як це видобував Андрій.
Це дуже інтимний момент, насправді.
Тому трембіта буде, і Андрій, я впевнений, з нами теж. Він завжди з нами є, а сьогодні він буде, я впевнений, що він буде радіти.
Угу. Андрій, розкажіть, будь ласка, чому «Кому вниз» вирішили долучитися? Ви були знайомі особисто? Який у вас мотив, крім того, що ви швидше за все зналися?
Да, тому що ми братани, і все брат до брата, свій до свого по своє.
Угу. Якою ваша сьогодні буде програма? Що ви запланували?
Ми просто з іншої сторони розуміємо, як неможливо попрощатися з людьми, з якими ти знаходився тривалий час. У нас те ж саме подібне, ну і інша зовсім річ, але, наприклад, наш людина, з якою ми пробули 34 чи скільки, 134 роки разом, наш бас-гітарист, от для нас немає відчуття, що він пішов. От немає такого відчуття, от воно не влазить в голову, воно не влазить в серце, воно, якщо воно не влазить, значить так хотів Бог. Це нормально.
Угу.
І тому, можливо, нас також це підсвідомо об'єднує, можливо. Якось так сталося, воно природно сталося. Ми мало спілкуємося у вільний від так званої музики час, а воно сталося, певно, так треба, щоб ми були поряд.
Наскільки...
Думаю, що не останнім чином тут грає роль і наша спільна пісня, яку ми спільно виконуємо з «Золотим левиком на рукаві».
Так.
І я не знаю, коли ми минулого разу її виконували спільно на концерті, я дуже чітко пам'ятаю, Андрій тоді був в футболці «Чорне сонце». І, ну, для мене це дуже знаково. Тому кого запросити саме на цей концерт, на перший фестиваль пам'яті, у мене не було жодних сумнівів.
Чи часто ви зараз виступаєте і КОРАЛЛІ, і «Кому вниз»?